Ес Бе У. Вони закликають українців бути пильними на Великдень через можливу загрозу терактів. Ес Бе У закликає громадян обмежити відвідування масових заходів, не ігнорувати тривоги та повідомляти про підозрілих осіб напередодні та під час Великодня через загрозу терактів. Служба безпеки закликає українців на Великдень обмежувати відвідування масових заходів через загрозу терактів та провокацій з боку росіян. Також просять повідомляти про підозрілих осіб. Ну і також йдеться в повідомленні наступне. Служба безпеки продовжує систематично викривати спроби рашистів із розхитування суспільно-політичної обстановки всередині України. Для реалізації злочинних намірів окупанти використовують великий арсенал заходів підривної діяльності, йдеться у дописі. Ну і серед іншого, поплічники російських спецслужб вони створюють штучні конфліктні ситуації між представниками різних конфесій та релігійних громад. Крім цього, окупанти використовують, продовжують підступно використовувати і залучати своїх агентів для підготовки терактів та коригування повітряних атак по цивільній інфраструктурі України. Здебільшого мішенню ворога стають місця масового перебування людей, де б вони не знаходилися, чи то це центральна вулиця міста або двір житлового будинку. Тим паче після атак чергових рашистів ми з вами бачимо, що продовжуються фіксуватися ці військові злочини воєнні, які вони продовжують і продовжують чинити. І знову ж таки, місця масового скупчення людей для рашистів, вони інколи є першочерговими, на жаль, пріоритетами. Відтак, Служба безпеки закликає громадян напередодні та у період відзначення Великодня. Перше. Обмежити відвідування масових заходів. Друге. Не піддаватися на можливі провокації чи підбурювання до незаконних дій. Третє. Дотримуватися комендантської години, встановленої для вашого регіону. А також не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а під час неї перебувати в укриттях. І також повідомляти правоохоронні органи про підозрілі предмети та осіб, які можуть влаштувати провокації чи встановити потенційну загрозу. Ну і також Ес Бе У нагадали, що працює спеціальна гаряча лінія за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два та також електронна пошта кол-центр, кол-центр. Так, тобто дійсно можете туди звернутися за можливості, за якщо потреба є дійсно, і забезпечити себе, своїх рідних, а також українців, інших людей, осіб, які дійсно, якщо ви бачите, що щось підозріле поруч знаходиться, особа, предмети і тому подібне, про це обов'язково потрібно повідомляти наші відповідні служби, щоб вберегти життя своє та а, близьких людей. Ну і далі також плавно з вами підходимо до теми етеру, почнемо говорити з вами про Великдень і про те, що а, знаємо, це дійсно дуже важливе свято, релігійне свято, і знаємо, що рашисти дуже люблять прив'язуватися саме до таких дат. Тож поговоримо з вами про те, як на Херсонщині на Великдень які там, знаєте, такі засоби для безпеки вводять, а саме там ввели спеціальний режим світломаскування. Тож давайте поговоримо про це. В Херсонській області за рішенням місцевої влади встановлено спеціальний режим світломаскування. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. В області встановили спеціальний режим світломаскування у період з дев'яти вечора до п'ятої ранку. В цей час забороняється вмикати вуличне освітлення та світло в житлових будинках, деталізував посадовець. Ну, як уточнила наші колеги, видання «Уніан», речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, йдеться про вимушені заходи безпеки, як він уточнював, пов'язані з атаками, які російські військові здійснюють на населені пункти. Він додав, що місцева влада прагне запобігти трагедіям. Цей захід введено виключно в інтересах населення. Ну, а крім того, прийнято рішення щодо посилення в області заходів безпеки на Великдень. Наголошується, що Україна має справу з підступним ворогом, тому треба готуватися до можливих провокацій у світлі свята. Ми з вами дійсно прекрасно це розуміємо. І, на жаль, знову ж таки бачимо з вами, наскільки б це важливе свято не було, наскільки б воно не було важливе для кожного з нас, так, наскільки б воно не було таким дійсно важливим для кожного, а рашисти вони все одно, їм абсолютно все одно, так, і вони все одно в такі дні можуть завдавати ударів і досить таких потужних, тож маємо бути дуже обачними та обережними. Російські окупанти здійснили черговий обстріл по території Костянтинівської громади. Три авіаудари пройшли за межами міста, а сім авіаударів влучили по територіях міста. Про це дев'ятнадцятого квітня повідомив начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Сергій Горбунов. За його словами, були пошкоджені складські приміщення та адміністративні, адміністративні будівлі підприємства, АЗС, господарські будівлі, лінію електромережі СТЕК. Ну і також ще зазначив Горбунов наступне. Поранено одну цивільну особу, постраждалому оперативно надано домедичну допомогу парамедиками поліції на місці подій. У результаті обстрілу зі ствольної артилерії під вогонь потрапили також приватні будинки, постраждалих на місці не виявлено. Ну і кадри того, як це відбувалось, також ви могли тільки що бачити на своїх екранах. А далі також з вами поговоримо ще й про Одещину, про те, що там ракетний удар, який відбувся вісімнадцятого квітня близько десятої години вечора. Знову ж таки, зе ес ер еф вдарили ракетами по цивільній інфраструктурі Одещини, вкотре цинічні військові злочини і пошкоджено складські приміщення фермерів, техніку та будівлі. Російські війська напередодні ввечері вдарили ракетами по цивільній інфраструктурі Одеської області, пошкоджено складські приміщення фермерів, техніку та будівлі, повідомили у суботу в Одеській обласній прокуратурі, пише видання.
У Н Н. Ну і за даними слідства, вісімнадцятого квітня близько десятої години вечора Збройні сили Ерефії завдали ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Одещини. Пошкоджень та руйнувань зазнали складські приміщення, фермерське господарство, сільськогосподарська техніка та будівлі. Ну і, звичайно, що розпочати досудове розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів, які рашисти продовжують і продовжують чинити на територіях нашої держави. Далі продовжимо з вами говорити, і мова піде про авіацію і про те, яку наразі рашисти вони застосовують активно саме на полі бою, так, на фронті, і також в повітрі. Будемо з вами говорити про Міг тридцять один К і про те, що наразі, на жаль, спостерігається така досить велика їхня активність. І також один із експертів, а саме це Богдан Долінце, це авіаційний експерт, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, говорив про те, що наразі перший напрямок роботи – це підготовка і навчання нових екіпажів. І другий – це навчання і відпрацювання вже наявних екіпажів для збереження кваліфікацій та підготовки до можливих атак в майбутньому. Пояснив він, відповідаючи так на запитання, чи це ознака, що Ерефія готується до нових обстрілів, експерт знову ж таки проговорив і сказав про те, що в першу чергу, коли ми бачимо активність щодо польотів, може йтися про декілька напрямків роботи. Знову ж таки, мова йде саме про Міг тридцять один. І, за словами Долінца, активність МіГ не дає стовідсоткової гарантії, що Ерефія вдарить найближчим часом, але все ж таки все одно маємо бути з вами дуже обачними та обережними і вкотре наголошую на тому, що не потрібно ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що, на жаль, рашист він дуже підступний, і вони всюди, і вони кожного дня чинять терор на територіях нашої країни. До речі, також звертаю вашу увагу на мапу тривог України. До Сумської та Харківської областей додалась також і Донецька. Бачу моніторингові телеграм-канали дописують з приводу того, що наразі там є так авіація ворожа, активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку, загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Тож вкотре закликаю вас перебувати наразі в укриттях, якщо ви перебуваєте, перепрошую за тавтологію, на території тих областей, де наразі лунають сигнали повітряної тривоги. Ну а я також щиро вітаю, шановні глядачі, всіх тих, хто доєднується до нашого етеру. Обов'язково бачу, що вітаєтесь, ставте вподобайки та дописуйте коментарі. Будемо вам щиро вдячні за вашу активність. А далі також поговоримо з вами ще й про дрони, про те, що рашисти починають щось нове конструювати, щось нове вигадувати. І наразі вони намагаються перетворити фальшивий дрон на смертельну зброю. Мова піде про таку славнозвісну дрон-обманку Гербера. Так от, що наразі відомо? Зараз на кадрах, на екранах ви можете побачити, як це взагалі відбувається. І, на жаль, тепер цей, так би мовити, такий непримітний на початку так Дрон-обманка. А тепер він може завдавати ударів, тому що рашисти, вони вперше застосували дрон-обманку Гербера для нанесення удару саме по цілі, а не просто для того, щоб відволікти нашу систему протиповітряної оборони українську, як вони робили зазвичай раніше. А на відповідне відео, що з'явилося в мережі, звернув увагу військовий оглядач Олександр Коваленко. БПЛА Гербера досі використовувалися росіянами під час масованих нічних нальотів шахедів на українські міста. Ну і нагадаємо також, що Гербера вони зроблені з гранично дешевих матеріалів і тому можуть виготовлятися у великих кількостях, щоб відволікати на себе українські системи протиповітряної оборони і тим самим дати менш чисельним шахедам шанс прорватися до цілі. Говорили ми з вами неодноразово з приводу того, що, знову ж таки, це робиться для того, щоб відволікти нашу систему протиповітряної оборони, точніше, щоб її перенавантажити. Оскільки Гербера зроблена максимально примітивно, на неї досі не вдавалося поставити ні бойову частину, ні систему наведення на ціль, але тепер росіяни, схоже, що вони знайшли рішення. На відео, що з'явилося в мережі, показано процес полювання за українським зенітно-ракетним комплексом Бук М один за допомогою саме Гербери, і у ролику досить чітко видно, як дрон наздоганяє З Р К, що їде дорогою, і вдаряється в дорогу в безпосередній близькості від машини. При цьому показано не тільки сам удар, спостережуваний з іншого дрону, а й роботу оптичної системи наведення Гербери перед ударом.